Вітаю усіх! Сьогодні пропоную вашій увазі уривок спогадів Тіма О'Браєна про війну у В'єтнамі. Бажаю приємного прослуховування. До кінця тижня, сказав він, ці шестеро хлопців уже були зовсім на взводі. І однієї ночі почали чути голоси, наче на коктейльній вечірці. Ось які це були звуки. Весела коктейльна вечірка косооких десь у тумані. Музика, балаканина і все таке. Знаю, звучить божевільно, але вони чули, як відкриваються пляшки з шампанським. Вони чули, як дзвенять келихи для мартіні. Найсправжнісінький вищий світ. Дуже цивілізовано. Тільки от це не цивілізація, це В'єтнам. Так чи інакше, хлопці намагалися триматися. Просто лежали і трималися з усіх сил. Але через деякий час, отут ти точно засумніваєшся, залунала камерна музика. Вони чули скрипки і віолончелі, вони чули вражаюче жіноче сопрано. А потім вони почали чути оперу косооких, джаз, хор хлопчиків, естрадний квартет, усілякі регі та бі-бопи і всілякі там буддійські піснеспіви. І весь цей час десь далеко тривала коктейльна вечірка, розмовляли якісь голоси, але не людські, адже це ж гори, розумієш? Там розмовляло каміння, і туман також, і трава, і чортові мангусти. Усе балакало. Дерева обговорювали політику, мавпи сперечалися про релігію. Саме місце говорило, сама країна, сам В'єтнам. Розумієш? В'єтнам справді говорить. Хлопці вже не витримували, божеволіли. Вони вмикали рацію і доповідали про переміщення ворога. Мовляв, ворог тут, мовляв, тут ціла армія. І вимагали виклику артилерії. Вони викликали гелікоптери і канонерки. Вони хотіли, щоб негайно почався артобстріл. І повір мені, вони знищували ту коктейльну вечірку. Вони всю ніч передавали координати, щоб вогонь ішов з води і з повітря по тих горах. За їхніми наведеннями артобстріл косив джунглі, валив дерева і оркестри, що там затаїлися, підривав усе, що можна було підірвати. Потім настав час випалити землю. За їхнім наведенням з гелікоптерів поливали схили напалмом. За їхнім наведенням прилітали кобри і бомбардувальники еф чотири, з яких скидали віллі піті і запальні бомби. Усе навколо палало. Вони підпалювали самі гори. На світанку все нарешті вщухало. Стояла така тиша, що, розумієш, справжньої тиші ти раніше ніколи не чув. Неймовірно туманний день. Тільки хмари і туман. І гори в тій клятій зоні мовчали.
Пам'ятаєш те село з фільму «Бригадун», яке з'являється лише на один день раз на сто років, і де всі танцюють і співають, а? Гори і джунглі то є, то їх нема. Жодного звуку. Тільки хлопці все ще чують. Тоді вони згортаються і з повним спорядженням тягнуться вниз. Вони спускаються з гори, ідуть до бази, а коли добираються, мовчать. Ні з ким не розмовляють. Ані слова, наче глухонімі. Пізніше прилітає начальство і запитує, що, чорт забирай, там сталося? Що вони почули? Навіщо артобстріли? Полковник скаженіє і не злазить з них. Вони ж витратили боєкомплектів на шість трильйонів. А товстозадому полковнику потрібні відповіді. Він хоче знати, що за хрінь там трапилась. А хлопці мовчать. Лише дивляться на нього якось дивно, ніби здивовано. І вся війна у цьому погляді. Погляд каже все те, чого ніколи не зможеш сказати голос. Він каже: «Чувак, у тебе віск у вухах». Він каже: «Друже, тебе ніколи не зрозуміти. Ти не на тій частоті. Повір, тобі не треба це чути». А потім вони віддають честь дурню і йдуть, бо деякі історії просто не можна розповісти.